Україна починає активно готуватися до наступу Росії з Придністроі'я. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора підписники написали мені дуже цікаву інформацію. Зараз вам зачитаю. Вінниця. Дружина працює в одному з професійних технічних установ. Як вона розповіла, сьогодні у департаменті був збір усіх керівників навчальних закладів Вінниці, від садочків до коледжів. МОН, типу, дав вказівку, що частина мужиків, які працюють у цих установах, відрядити їх чи то в район Ямполя, чи Могилів-Подільського, коротше, під кордон з Молдовою для будівництва фортифікацій. Нібито РФ нападатиме з цього напрямку. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вже давно казав і писав в своєму телеграм-каналі, що ситуація з Придністров'ям, вона ще не закінчена. Це питання не вирішено. І Придністров'я — це як порохова бочка, яка може вибухнути в будь-який момент. Всі прекрасно знають про склади зі зброєю у Ковбасному. І спеціально для тих, хто каже, що в Придністров'ї дуже мало російських військових і там вони не можуть ніяк наступати на Україну, я нагадаю, що у Молдові, я не знаю, як їх назвати, опозиціонери чи сепаратисти, чи тітушки. Коротше кажучи, вони заявили, що у Молдові є близько 20 тисяч проросійськи налаштованих чоловіків, які продовжують весь цей час готуватися до війни і тільки чекають наказу зверху. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що таке наступальна міць там 2-3 тисяч військових, які знаходяться у Придністров'ї, і що буде, якщо до них додати оці 20 тисяч, які знаходяться в Молдові. Але, як завжди, у будь-якої ситуації є дві сторони медалі. І друга сторона, вона набагато простіша і банальніша. А саме будуть ритися окопи, будуть встановлюватися паркани, будуть чіплятися сітки. Для чого? Правильно, для того, щоб українцям було набагато важче вирватися з України. Ну і паралельно, звичайно, на будівництво всіх цих оборонних споруд будуть списуватися з бюджету десятки мільйонів гривень, частина із яких будуть осідати в кишенях українських чиновників.